Оце зараз прекрасно, до речі, тому що, наприклад, коли я навчався в школі, ви навчались в школі, не було ніяких ні номерів, ні сайтів, нічого, ти не міг нікуди звернутися. Але є просто у дітей єдина проблема — це неблизькість з батьками.
Так.
Тобто ти не можеш там поділитись цією історією, тому що, наприклад, я ні жодного разу за всі рази, які там траплялись у мене в школі, я не ділився з цим з рідними. Хоча у мене там був якийсь навіть вплив, тому що дідусь був директором школи, і просто я вчився не в тій школі, де дідусь був директором школи, і бабуся вчителькою працювала. Але я ніколи їм цього не розповідав. Я, наприклад, коли вийшло моє там якесь перше інтерв'ю, і ми підняли ось ці от теми, і перше запитання, яке мені поставила бабуся, типу, так в смислі? Ми подивились твоє інтерв'ю, а що це таке було? Вообще, то чого ти нам ніколи нічого не розповідав? І як ось цей от бар'єр знищити між батьками і дітьми, щоб діти довіряли батькам, тому що це ж не проблема дітей. Якщо вони не розповідають батькам, це значить, я так розумію, що батьки не посприяли тому, щоб дитина була відкритою перед тобою.